Село великі проходи Дергачівської громади, звідси за 10 кілометрів уже російський кордон. Тому вже першого дня війни село, де проживало більше тисячі людей, було окуповане. Наразі тут набереться лише з півтори сотні мешканців, в основному пенсійного передпенсійного віку. Більшості нікуди повертатися. 80% будинків пошкоджено або ще зруйновано. А ті, що уціліли другий рік без світла. Енергетикам тільки недавно вдалося заживити село. Спочатку січня відновлюють електропостачання вулицями. Але на цій нікого підключати. Вулиця мертва. Жодних слідів на снігу, жодного будинку не вийшов господар. Зненацька набігла зграя вуличних собак, але вони не злі і, здається, не дуже холодні. Хтось таки підгодовує. Електрики розвертаються і шукають поруч вулицю жилими будинками. От люди людина. На цій вулиці шість дворів. На усі практично уціліли, але більше половини порожні, без своїх господарів. Двоє тут на вулиці. А ті всі повиїжджали. Дві хати на вулиці да, от це Віра Іван Васильівна і я. Чоловік не приховує, заждалися хлопців з електромереж. Ну от час сказали, що підключать. От пішлі сказали, що підключить світло. Слава Богу, якщо дадуть хоч. Тож не холодильник, ну зимою то скупішці за мясо или что, холодна, а літом все пропадає. Дядько Микола давно на пенсії. З початку війни вдома нікуди не виїздив. На прохання розповісти, як живе без світла на негазифікованому кутку села, пропонує самим подивитися і відразу попереджає. Господиня померла, хазяйнує шестимісячним рексом. Тепло від пічки на дровах, світло вечорами від ліхтарів. І так майже два роки. О, тільки при темноті да. то тут. видавали. На гуманітарку. Дрова в дворі. Їх до кінця зими має вистачити. Оформили нас це, в сільраді, сказали, що дадуть на дрова гроші. А, да. До Нового року дали, оформляли на, на дрова, а це от після Нового року сказали Дадуть. Все, слава Богу. Скільки дають на дрова? Вистачає? Ну, да, по вісім тисяч далі. Дрова місцеві жителі купують у замінований ліс, ніхто не наважується ходити, як раніше. Ну, там замініли, що він розказував далі. Там розтяжки стоять, туди не пайдеш. Ну, в ліс раніше спокійно їздив, дрова привозив себе, а зараз туди вже ніхто не піде. Олександр із хутора сусідньої вулиці прийшов сказати електрикам, що там також живуть люди і дуже чекають світла. Ми сказали, що сделають. У нас там теж яра оборована, Ну, і є, коротше. Господарство енергетики у великих проходах дуже сильно постраждало. Чотири підстанції розбиті вщент, сім пошкоджені на 40 50 відсотків. Наразі із 11 заживляють лише третю. На даний час ми ще тут не масово не замінали ні стовпи, тільки відновлюємо. Скажемо так, де є можливість мінімально по затратам відновити проводи і стопи. Ну вже десь біля трьох десятків вже відновили стопів. Загалом у селі потрібно замінити більше трьохсот опор та близько 20 кілометрів дротів. Нові дроти від підстанції по вулиці, а потім бросаємо до, до молодінь, провода, що заживить дом. насамперед тягнуть кабель по найбільш заселеним вулицям і там, де прийшли сапери. А ще чекають кращої погоди, бо нинішня на заваді робота. Більша половина населення тут відсутня. тому приходиться скажімо так приїжджати на вулиці і дивитися, де проживають люди. Масово там в першу чергу проводити електроенергію, а ну а вже дебільш потім будуть з'являтися люди, то вже туди будемо відновлювати. В світло буде в усіх. Чекаємо на більш стійку погоду, щоб зайшли туди сапери, бо там не проходили ще. І як тільки пройдуть сапери, то зразу зайдуть бригада і буде відновлювати електропостачання. Наразі у планах дергачівських енергетиків до весни відновити електропостачання усіх уцілілих будинках, де живуть люди. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, громада груп.